Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо переваги самостійного ведення трак-бізнесу. Відкриємо перед вами двері до гнучкого графіка роботи та можливості приймати самостійні рішення. Однією з переваг самостійного ведення такого бізнесу є гнучкість графіка роботи. Ви самі визначаєте, коли працювати та коли відпочивати. Це дозволяє вам пристосувати свою роботу до свого життєвого ритму і особистих потреб. Наприклад, якщо вам потрібно відвідати родину чи зайнятися іншими справами, ви можете самостійно скласти собі графік роботи так, щоб вам було зручно і комфортно. Якщо ви працюєте на компанію, вам маршрути буде складати ваш диспетчер. Але якщо у вас свій траковий бізнес, то ви самі будете складати свої графіки, маршрути і так далі. Крім того, ви маєте можливість приймати самостійні рішення щодо свого бізнесу. Ви можете вибирати маршрути, які вам зручні, і вибирати клієнтів, з якими ви хочете співпрацювати. Це дає вам повний контроль над вашою роботою та можливість працювати в тому напрямку, який вам більше подобається. Самостійне ведення тракового бізнесу також дає вам можливість бути капітаном свого корабля. Ви вирішуєте, які рішення приймати щодо вашого бізнесу, будь то вибір нової вантажівки, організація логістики чи укладання контрактів з клієнтами. Ви можете розвивати свій бізнес в напрямках, які вам цікаві та вигідні, і бачити безпопередні результати своєї праці. Трак-бізнес дарує вам свободу, незалежність. Ви можете стати власником власного підприємства, використовувати свої вміння та знадібності для розвитку успішного бізнесу. Ви будете відповідальні за свої власні доходи та успіх. І це може бути надихаючим та мотивуючим фактором. Таким чином, самостійне ведення трак-бізнесу включає в себе гнучкість графіка роботи, можливість приймати самостійні рішення та незалежність як підприємця. Ви можете стати свідками успіху свого власного бізнесу і відчути справжню задоволеність від своєї роботи. Дякую вам за перегляд цього відео про гнучкість та самостійність в трак-бізнесі. Я сподіваюся, що ви зацікавитеся цим вигідним напрямком діяльності і бажаю вам успіху та задоволення у вашому власному трак-бізнесі. До зустрічі на наступному відео. Па-па!